Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розповісти е, про те, як я взагалі дізналась про кето і чому для мене цей перехід виявився не складним, не страшним, а навіть природним. Вперше про кето я почула в одному документальному фільмі на каналі Мега. На жаль, назви я не пам'ятаю. Там був цілий цикл фільмів про е, здорове харчування, про те, про процеси, які відбуваються в людському тілі. Ну, не можу пригадати, бо це було дуже давно. Не можу пригадати, як він називався. Е, це американський серіал. І там е, якраз в одному з цих фільмів, в одній із серій розповідалося про кето-дієту. Спочатку про те, як в Сполучених Штатах дуже зловживають цукром в харчуванні дитячому, ну, тобто і дорослих також, але особливо наголошувалось на тому, що це дуже шкідливо для дитячого здоров'я. І я збилася з думки. <laughs> І я збилася з думки. Одним словом, про те, і про зловживання цукром, і про те, що американські вчені розробили дієту, ну я не пам'ятаю, яким боком це було, але про те, що американські вчені розробили дієту, яка складається в основному з жирів для покращення стану здоров'я діток і дорослих з епілепсією, з Де Це Пе, тобто з різними е, хворобами, які пов'язані з роботою мозку. І це мене зачепило. Я, мені було, ну, це було дуже незвично, це було дуже незвично, що можна за допомогою харчування, причому такого дивного харчування насправді, як це виглядає на перший погляд, кето-дієта дуже дивна. Можна покращити життя, стан, тобто зменшуються епілептичні напади, краще працює мозок і, і так далі, і тому подібне. І ця інформація в мене засіла в голові, тобто це було дивно, це було цікаво, що організм людини може жити, як виявляється, не тільки на глюкозі, а може жити і на інших видах палива. Тобто, коли людина в кетозі, то її організм працює на кетонових тілах, не на глюкозі, не на цукрах.
І відправною точкою, мабуть, в моєму переході на кето-дієту став австралійський фільм «Цукор». Так само це документальний фільм про дослідження впливу цукру на організм людини, на організм здорової людини. І там йшла мова про нібито здорове, як маскують виробники, е, е, нібито здорове харчування, е, під, під маскою нібито здорового харчування незліченну кількість цукру, яка є в соках, в пластівцях, в йогуртах, в, ну, в газованих напоях, це, я думаю, кожен знає. І такий цікавий факт про те, що калорії, калорії, вони не всі однакові. Тобто можна е, жити, дві, дві людини можуть жити на однакову кількість калорій в день, скажімо, там дві тисячі калорій в день, і при цьому е, зовсім по-різному харчуватись, зовсім по-різному почуватись і е, мати різну якість життя. Е, і ось це стало для мене відправною точкою. Я зацікавилася цим питанням, я зрозуміла, що ведучий, який був в цьому, в цьому фільмі, він так само, він був, він був нас до того на здоровому харчуванні, він був без цукрів. Тобто він був фактично на кето-дієті, він харчувався горіхами, рибою жирною, авокадо, ну і е, різні там фрукти, овочі складали, фрукти менше, бо фруктоза так само це досить високий вміст, у фруктах досить високий вміст цукрів, переважно овочі. Одним словом, що він практично жив на кето-дієті. А я на той час, після народження третьої дитини, мала зайвих двадцять п'ять кілограмів і кілька років уже не могла їх скинути. І е, ось це, ці е, факти стали для мене відправною точкою. Я зрозуміла, що можна, е, можна схуднути, не голодуючи, не шкодячи своєму здоров'ю, як це монодієти, наприклад, там рисові чи ще якісь. Я насправді ніколи не досліджувала навіть це питання, бо я розуміла, що дієта і голодування, тобто сидіти там на кількох ложках рису в день і при цьому постійно бути голодною, це не моє, бо я би сказилася. Одним словом, Я зрозуміла, що є інший вихід, є е, кращий варіант, і при цьому е, це буде здорове харчування, абсолютно здорове, яке не шкодить моєму організму. І, ну, суть дієти, я думаю, якщо е, ви трохи цікавились, то ви розумієте, що суть кето-дієти, вона заключається в тому, що більшу частину е, харчування складають жири. Ну, тобто, скажімо, е, в кето-дієтах для схуднення це класифікується таким чином. сімдесят відсотків це жири, двадцять п'ять відсотків це білок і п'ять відсотків це вуглеводи, допустимі вуглеводи, не більше, ніж п'ять відсотків. Якщо жити на кето-дієті, то це може бути десять відсотків. Тобто, якщо ви вже досягнули свого оптимального рівню ваги, який вам підходить, і ви продовжуєте далі жити на цій, на цьому харчуванні, то це десять відсотків складають вуглеводи. І насправді, ну, як на мене, це прекрасна дієта, тому що ти живеш спокійно, ти їсиш, коли тобі хочеться і скільки тобі хочеться, без будь-яких обмежень, ти не рахуєш калорії, то що насправді, якщо почати рахувати калорії, які вживаєш, то стає стрьомно. <laughs> Ну, але насправді тут справа зовсім не в калоріях. І, і при цьому ти почуваєшся значно краще, зникає туман в голові, зникає, якщо для когось це актуально, метеозалежність. Я відмітила це. Метеозалежність зникає, набагато краще самопочуття, набагато краще дійсно працює мозок, набагато краще почуваються судини голови. Тобто це е, м, прекрасна дієта, прекрасна і здорова дієта. Е, і я, е, ну, я не переходила різко на кето-дієту, тобто от буквально там сьогодні я вирішила, і, і все, і завтра я вже на кето-дієті. Це було не так насправді. Я е, прислухалася до цих фільмів, і я насправді вже якось підсвідомо і поступово готувалася до цього переходу. Тобто я перестала вживати білий цукор взагалі, там чай, каву я пила без цукру, я перестала їсти білий хліб, е, булочки, всякі печеньки, оце все я виключила з свого раціону. Тобто усі можливі швидкі цукри я виключила зі свого раціону поступово.
Тобто мій організм звикав поступово до того, що він отримує більш складні вуглеводи і меншу кількість швидких е, вуглеводів. І таким чином, е, коли я перейшла на кето-дієту, то я, е, мій організм уже був готовий до цього. Тобто в мене пройшло без кето-грипу. Це такий досить неприємний момент, коли організм перебудовується з харчування на вуглеводах, коли закінчуються в твоєму організмі вуглеводи, і ти почуваєш безсилля, таку слабкість, пітніння, дрож може бути в руках, ногах. Насправді можна без цього обійтися, якщо не робити різких рухів. А справді плавно, поступово переходити на цю дієту, вводити більшу кількість зелених овочів. На кето-дієті саме зелені овочі е, можна їсти безпечно в, ну, скажімо, необмежених кількостях, ну, в розумних межах, звісно, в межах здорового апетиту. Е, а зараз літо і, ну, як то кажуть, сам Бог велів, тому що зелені овочів повно і можна переходити на це легко. Е, ну і, власне, коли я вирішила вже свідомо перейти на кето, то мій організм був готовий до цього. Е, мій організм був готовий до цього. І е, далі, звісно, було, на перших порах було складно, бо все одно це непросто. Не їсти зовсім хліба, не їсти зовсім каші. Хочеться смаженої картопельки, а її не можна навіть одного шматочка. А тим паче, коли ти мусиш готувати для сім'ї і це все. Ну, тобто є певні. Але для мене важливим, важливим аргументом було те, що я вибрала себе. Я вибрала в цій, в цій ситуації себе, не цукор, не їжу. Я сказала собі: Галя, якщо ти хочеш і далі ходити в своїх дев'яноста кілограмах і рости далі в вазі, бо це було, ну, потрошечки, потрошечки, але воно все одно набиралося. Мені було некомфортно в цьому тілі, я ніби знаходилась в чужому тілі, я ніколи не мала такої ваги. Я народила трьох дітей, але я завжди важила, ну, в межах там до шістдесяти п'яти кілограмів. А тут я була просто велика, об'ємна, і мені було дуже тяжко. Е, ну і одним словом, таким чином я почала м, свій шлях на кето-дієті. І м, Я дуже раджу, я дуже раджу перед тим, як починати, справді пошукати фільми, пошукати літературу про кето-дієту. Можливо, вам це полегшить ваш перехід в стан кетозу. Тому що, коли ви перейдете в нього, ви зрозумієте, наскільки це шикарна дієта. Їсти майже не хочеться. Тобто, зважаючи на те, що ви харчуєтесь так, як вам хочеться, але при цьому апетит знижується, ви їсте дуже ситну їжу, ви ніколи не почуваєтесь голодною. Тобто почуття голоду, воно виникає, скажімо, в голові, коли ти усвідомлюєш, що вже, мабуть, треба було би поїсти. А так, щоб прям хотілося їсти, то такого немає. Можна прекрасно поєднувати кето-дієту з інтервальним голодуванням. Я так робила, це теж дуже ефективно, допомагає знижувати, пришвидшує зниження ваги. І при цьому так само ви почуваєтеся досить добре. Просто треба мати трошечки терпіння і потерпіти тих кілька годин, наприклад, вранці не поїсти одразу вранці, як ви прокинулися, а поїсти в дванадцять. Ну, одним словом, я хочу сказати, що е, підсумувати все, що я сказала, е, насправді кето-дієта – це не страшно, це не важко, це не дуже дорого, це е, дуже класний е, спосіб повернути собі е, здоров'я і нормальну вагу. Тому підписуйтесь, приєднуйтесь, будемо йти цим шляхом разом. І бажаю вам успіхів. І дуже рекомендую подивитися той фільм «Цукор». Реально класний. Він відкриває очі на багато речей. Все, всього доброго, до побачення.